Всім привіт! За вікном п'ятниця, отже перед вами щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами за останні сім днів. В цьому випуску ми поговоримо про продовження серії Need for Speed. Величезна купа вакансій в ігровій індустрії відкриті, які натякають нам про майбутні ігри деяких студій. Поговоримо про масштаби Star Wars Outlaws та одну цікаву українську гру. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Я колись розповідав, що один із героїв дитинства на ім'я Інспектор Гаджет отримає ігрову адаптацію, але на той момент повноцінного геймплею не було. Нам довелося дивитися лише на скріншоти. Пройшов час, і Інспектор Гаджет Mad Time Party отримала офіційний тизер-трейлер, в якому можна побачити часточку ігрового процесу. Вам доведеться досліджувати місто та вирішувати різноманітні головоломки, і робити ви це зможете разом із друзями, адже присутній кооператив до чотирьох гравців. Реліз відбудеться чотирнадцятого вересня цього року. вісімнадцятого липня відбувся реліз гри під назвою Viewfinder на всіх актуальних платформах. Гра за ідеєю дуже сильно буде нагадувати Портал, і якщо в грі Valve вам довелося використовувати портальну гвинтівку, то у Viewfinder у вашому розпорядженні буде фотоапарат, але не простий, адже за допомогою зроблених фотографій ви зможете просуватися далі, долаючи різноманітні перешкоди. Варто зауважити, що відгуки у Стімі дуже схвальні. Ви всі чудово знаєте таку гру, як Subnautica, в якій вам довелося виживати на невідомій планеті, котра майже повністю вкрита водою. Гра зачаровувала своїм підводним світом. Ось Astrometica щось подібне, тільки дія відбуватиметься у космосі, і побудована гравцем база дуже сильно нагадує раніше згадану гру. Розробники позиціонують проєкт як космічна гра про виживання, причому матиме вона багато класичних механік із звичайних виживачів, наприклад, голод, спрагу, повітря тощо. Наразі маємо лише тільки трейлер. Відбувся реліз гри під назвою EXOPRIMAL, і це пі ві і ві пі шутер, в якому вам доведеться завдяки високотехнологічним екзокостюмам винищувати величезну купу динозаврів, які напали на планету, і валять вони просто неймовірною кількістю. Геймплей виглядає максимально динамічно та приправлений вміннями кожного з роботів команди. Відгуки в Стімі на момент написання цього тексту переважно схвальні. сімдесят шість відсотків людей рекомендують цю гру. Той випадок, коли мало хто очікував чогось нормального, але отримав досить хорошу гру, але ціна у крамниці Гейба дуже сильно, як ті динозаври, кусається. Якщо вже почали говорити про Steam, то давайте продовжимо, адже польський Кіберпанк двадцять сімдесят сім на релізі отримав неймовірну кількість негативу. Багато хто вказував на баги та глюки, деяким не сподобався світ, інші були незадоволені квестами. Тобто пожурити гру було за що майже кожному гравцеві. Але через два роки, після неймовірної купи оновлень та виправлень, гра нарешті отримала свої переважно схвальні відгуки від гравців у Steam. Можемо привітати сі ді пі ар, робота над помилками була чудовою.
Arkane Studios, здається, що працює над новою грою. Нагадаю вам, що це ті хлопці та дівчата, які подарували гравцям такі ігри, як Dishonored, Deathloop та Prey. Офіційно ніякої інформації немає, але знову ж таки, вакансії від розробників можуть дуже багато говорити. Наприклад, Arkane шукають технічного інженера, який має досвід з однокористувацькими трипл ей іграми та імерсивними симуляторами. Виходячи з цього речення, зрозуміло, що студія працюватиме над добре знайомим жанром. У минулому випуску ігрових новин ми з вами говорили про потенційний ремейк Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року випуску, який може побачити світ у дві тисячі двадцять четвертому році. Цього тижня теж були новини, які зачепили легендарну серію перегонів, і вони знову стосуються вакансій від розробників. В нас, можна сказати, новий тренд, коли ми дізнаємося про майбутні релізи із оголошень. Коротше, Criterion Games потенційно працюють над новою N F S. На LinkedIn було зазначено, що студія шукає художника, який допоможе створити відкритий, швидкий та чуттєвий світ і вивести серію Need for Speed на новий рівень. Що ж, чекаємо анонсу. Чесно кажучи, як не новина, яка стосується Assassin's Creed Mirage, так щось позитивне, аж дивно, Ubisoft, це точно ви? Може, зробите якийсь, я не знаю, Battle Royale? Ні? Повертаючись до теми, стало відомо, що Mirage не матиме після релізу популярних у наш час D L C та інших оновлень, які будуть за певні кошти додавати якийсь контент. Я от читаю цей текст і не можу повірити, з цього моменту мені ще більше хочеться побачити, якою буде Assassin's Creed Mirage. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую за ваш неймовірно вагомий внесок. Завдяки вам я можу продовжувати створювати цей контент. Плюс величезна дяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески просто якісь неймовірні і дуже сильно мене мотивують. Дякую вам, суперстари. Також, любий глядачу, якщо хочеш підтримати цей контент, то можеш стати спонсором каналу, але якщо є можливість, і першочергово, підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо. Гравці достатньо тепло прийняли ремастер Metroid Prime, причому на метакритиці проєкт отримав неймовірно схвальні відгуки. Від преси дев'яносто чотири бали із ста можливих, а від гравців вісім і сім із десяти можливих. Різноманітні інсайдери почали казати, що друга частина, яка матиме назву Metroid Prime два Remastered, вже знаходиться у розробці і що чекати на неї залишилося недовго. Гравцям можна приготуватися до анонсу. Давайте трошки поговоримо про Star Wars Outlaws, яку мені дуже хочеться назвати чимось на кшталт джі ті ей у світі Джорджа Лукаса, як мінімум через те, що буде присутня система розшуку. Мапу майбутньої гри вирішили порівняти із мапою Assassin's Creed Odyssey. По-перше, гра не буде мати величезну купу планет, їх буде декілька, але локації будуть максимально пропрацьовані. По-друге, креативний директор на ім'я Джуліан Джеріті заявив, що локації на кожній планеті розміром будуть походити на дві зони світу Одіссеї. В принципі, не дуже це й багато, але непогано. А при розробці головної героїні на ім'я Кей Вес студія надихалася такими персонажами, як Хан Соло та Джек Горобець. <clears throat> Перепрошую, капітан Джек Горобець. Схоже, на нас буде чекати щось дійсно веселе.
В одному із відео про українські ігри я розповідав про український шутер, який має назву Tactical Squad SWAT Stories. Наразі з'явився так званий пролог плейтест. Гравцям можна власноруч спробувати новенький проєкт і поділитися враженнями у Discord-сервері. Це хороший знак, адже розробка продовжується. Але, на жаль, дати релізу поки невідомо. Посилання на плейтест я залишу в описі. Кому цікаво, можете спробувати. Реліз PAYDAY три наближається, і Starbreeze Studios все активніше починає публікувати різноманітні відео, які демонструють той чи інший аспект геймплею. На минулому тижні вони релізнули трейлер, в якому показали, яким чином буде виглядати стелс у їх майбутній грі за рахунок пограбування в Бруклін Брідж Парк. Чогось неймовірного не було, але велика кількість різноманітних штучок для проникнення на потрібну точку захоплює. Плюсом до всього, здається, що самі локації будуть дуже добре пропрацьовані, варіантів їх проходження буде дуже і дуже багато. Нагадаю, що реліз заплановано на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Схоже, що історія з купівлею Activision Blizzard компанією Microsoft підходить до свого завершення, і результатом буде, скоріше за все, повноцінна купівля Філом Спенсером раніше згаданої компанії. У себе в Твіттері голова Xbox заявив, що вони дійшли угоди із Sony, виходячи з якої майбутні ігри серії Call of Duty будуть виходити на консолі PlayStation протягом наступних десяти років. А це, як ми вже з вами знаємо, зачепить і наступне покоління приставок. Тому можна тільки привітати Філа, він на фінішній прямій, і уся серія COD буде у нього в бібліотеці Game Pass. В Steam відбувся реліз гри під назвою Tectonica, і якби мені запропонували описати цей проєкт буквально одним реченням, я би сказав, що це Factorio тільки з видом від першої особи. Судячи з усього, подібний експеримент гравцям дуже сподобався, адже відгуки дуже схвальні. Вам потрібно побудувати автоматизовану фабрику десь на іншій планеті, збирати ресурси та досліджувати нові технології. Наразі гра коштує п'ятсот десять гривень, діє знижка у п'ятнадцять відсотків. Гра, яка чомусь не потрапила до інфопростору, коли відбувся її реліз, але багатьом дуже сподобалася. На момент написання цього тексту у Стімі тридцять вісім тисяч відгуків і дев'яносто сім відсотків позитивні. Зустрічайте Dave the Diver. В грі вам доведеться грати за такого персонажа, як Дейв, і він живе подвійним життям. Ні, це не Бетмен. Вдень ви досліджуєте глибоководний простір і дізнаєтеся таємниці <clears throat> блакитної діри, а вночі керуєте суші-рестораном. Ігровий процес максимально казуальний, але здається, що він ідеально вписався у цей проєкт. У серпні третього числа відбудеться бета-тест однієї з майбутніх ігор в серії Assassin's Creed. І ні, вона не на П К, а для ваших мобілок, аби коли ви будете їхати у метро, вам було веселіше. Називатиметься вона Assassin's Creed Codename Jade, дія якої буде у Китаї. Для того, аби отримати доступ до тесту, вам потрібно зареєструватися на офіційному сайті.
Давайте поговоримо про знижки. У Steam Lego Star Wars можна купити за триста тринадцять гривень. Mafia Trilogy коштує чотириста тридцять дев'ять гривень. Lego Batman Trilogy можна придбати за п'ятдесят сім гривень. джі ті ей п'ять можна додати до бібліотеки за триста тринадцять гривень. Heavy Rain коштує сто двадцять дев'ять гривень. This War of Mine можна придбати за вісімдесят три гривні. У пі ес Store Red Dead Redemption два можна купити за п'ятсот шістдесят гривень. ен бі ей два кей двадцять три коштує двісті тридцять сім гривень. джі ті ей Definitive Edition можна додати до бібліотеки за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а Unravel два можна придбати за сто шістдесят дві гривні. На цьому випуск ігрових новин закінчився. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!